На теренах України з'явився новий хайп-проект «Болівудська ферма», яка працює з картками банків України, що дає можливість з легкістю завести і вивести кошти. Отже, в цьому відео розповім про покрокову інструкцію, бонуси, які можна отримувати в проєкті, та ризики. Поїхали розглядати даний хайп. Легенда проекту побудована на розвитку своєї ферми. Ви купуєте насіння овочів та фруктів, висаджуєте і кожного дня отримуєте прибуток. Мінімальна сума вводу 260 гривень, мінімальна сума виводу на карту 140 гривень, мінус комісія 15%. Отже, як зареєструватися та поповнити? В описі під відео буде посилання. Натискаємо його. У вас відкривається сайт даного проекту. Вибираємо «Реєструвати», потім вводимо псевдонім латинськими літерами, номер телефону з нуля, пароль, підтвердження паролю і в поле ID повинно бути 3176. Це для тих, хто реєструється по моєму посиланню. І нажимаємо кнопку «Реєструвати». Після реєстрації відкривається вікно, правда, даний проект перевертає наш телефон, тому трошки незручно з ним працювати, але це невеликий нюанс. Далі входимо в перше поле, десь написано спілкування, вписуємо свій номер телефону і пароль, який ми щойно придумали. І заходимо, нажимаємо кнопку «Входити». Після входу в проект відкривається наша ферма. <clears throat> Отже, тут є у нас поля для вирощування овочів. Внизу можемо бачити, що паса – це для розведення утят і рибалка для розведення рибок. Де це все взяти? У нас є в центрі біля хлопчика ось будинок-магазин. Відкривши його, бачимо, що перше, у нас є зелені овочі, і вони нам дають, працюють вони 2 дня і дають щодня по 22 гривні. Тобто це бонусні сімена, які ми можемо купити. Далі в нас іде морква, наприклад, визріває за 180 хвилин, тобто один раз в день. Працює вона 30 днів, росте, і щоденний доход 24 гривні. Ну, можемо взяти калькулятор і помножити на весь прибуток, який ми зможемо отримати. І так по кожному: картопля, яблуко, кавун, качка, ну і золота рибка. Отже, я взяв безкоштовні сімена і Посажу у пусте місце на землі. Вибираю внизу рюкзак і нажимаю зелені овочі. Бачимо, що через 10 минут вони вже будуть спілі і можна буде зібрати урожай, натиснути внизу на дану руку. <clears throat> Зараз немає ще прибутків. Далі, вгорі справа є кнопка «Підписатися». Ми можемо вибрати її, кожного дня сюди потрібно заходити. Тут будуть за якісь ще призи 5, 10, 30 день, 120. Ну, нас цікавить сьогодні перший день. Нажимаємо, бачимо успіх 2 гривні. Так, після цього ми можемо поповнювати рахунок, вибиравши кнопку Юан. Ще раз вибираємо меню. Є дві кнопки «Зняти», «Депозит». Вибираємо депозит. Те, що я говорив, банківська карта. Ну і є через криптокошельок USDT. Нас зараз цікавить карта. Що ми робимо? Ми копіюємо номер карти і скидаємо на цей номер ту суму, яку ми хочемо. Сюди вписуємо мінімальна сума, ще раз говорю, для поповнення 260 гривень. Тобто сюди ми на цей номер скидаємо кошти і вписуємо 260 після того, як ми відправили, і нажимаємо «Підтвердити подання». Як ще отримати інші бонуси, зараз покажу, як поповню. Після того, як поповнили рахунок, зробили скріншот оплати і переходимо в Telegram до Ірини. Посилання на неї я оставлю також під відео. Ми їй пишемо, що ми приєдналися і поповнили рахунок. Також їй потрібно написати ваш ID. Нажимаємо зліва вгорі на хмаринку таку, і в нас відкривається вікно нашої налаштування даного особового кабінету. Тут справа є ID 3491. Вписуємо цей ID, також їй 34. Поки кошти зараховуються, можемо зібрати вже овочі зелені. Тобто натискаємо на руку і бачимо, що успіх 22 гривні. І баланс у мене став 24 гривні. Якщо ми натиснемо, то бачимо, що сьогодні вже зібрано. Завтра вони принесуть ще також 22 гривні.
І так, гроші написали додано до свого балансу, питають далі, як купити і так далі. Тобто вся інформація по проекту обговорюється і всі питання, які виникають, задаєте даній Ірині. Вона відповість на всі питання, які є. Зараз я в неї попрошу посилання на групу. Так, бачимо, вже є на балансі 284, тобто 24 бонусних і 260. Заходимо в магазин, купляю моркву. Далі заходимо і саджаємо моркву. Все, морква працює, через 3 години вона визріє, можна зібрати прибыль 24 гривні. І так щодня. Чому я попросив, щоб мені дали посилання на групу? В групі зараз проводяться кожного дня колесо фортуни. Для тих, хто купив насіння будь-яке, вписується туди своє ID. І після 3 годин дня, тобто після 15:00, проводиться колесо фортуни, в якому можна виграти гроші. За допомогою таких вікторин деякі люди за день, за два окупляють свої гроші, які вклали в даний проект, а далі виходять просто в плюс. Ну, давайте зайдемо, подивимося на групу. Так, переходимо в групу. І тут можна задавати питання, всі показують звіти, які поповнили або вивели кошти. Можемо подивитися от, зараз ось колесо фортуни. Є великий розіграш і маленький розіграш. Малий — це коли ви купуєте насіння моркви або качку, або картоплю. Тут можна виграти від 18 до 288 гривень. А також великий розіграш, коли купуються сімена дорожчі, там яблука або кавуна, наприклад. Тут можна виграти від 280 до <clears throat> 2088 гривень. Причому не тільки за покупку сімен ви отримуєте можливість участвувати в розіграші, а й за те, якщо ви пригласили когось і ваш друг купив сімена. Тобто ви за це можете також приймати участь за те, що ваш друг купив сімена.
І виставити свій ID. Тобто для того, щоб прийняти участь у даному розіграші до 15:00 нам потрібно написати ID і попросити, що я хочу приймати участь у цій вікторині, от, лотереї. Мій ID. Якщо ви купили, наприклад, і моркву, і качку, то у вас буде два розіграші на ваш ID. Так, вспомним, який у мене тут ID мій 3491. І запишемо. Хочу на лотерею. Мій ID 3491. Так, перевіряю правильно я тут. 3491. Так, все, після 15:00 буду чекати розіграша лотереї. Ризики, які я говорив по даному проекту. Основний ризик — це те, що хайп. Всі кошти, які ми сюди вкладаємо в проект, вони знаходяться в адміністраторів. І вони в будь-який момент можуть його закрити або перестати виплачувати кошти. Но проект тільки стартував, люди починають тільки заходити, тільки починаються відеоогляди даного проекту, тому є можливість на цьому заробити. Але це не мій вам совет, тому що кожен вирішує сам, хоче, не хоче і на яку суму сюди зайти. Тому що потім, якщо проект закриється, ви не переживали. Тобто не вносимо послідні кошти і кредитні в даний проект, якщо хочете зайти. А вносите тільки ті кошти, які ви морально можете потратити. Дякую за увагу. Будуть питання, пишіть. Під відео будуть всі посилання на групу, на менеджера, на реєстрацію і також мій телеграм, щоб ви могли задати питання, якщо у вас щось не виходить. Дякую за увагу.